Днями оперативники Сумського районного управління поліції в ході опрацювання отриманої інформації про ймовірний збут особливо небезпечних психотропних речовин на території обласного центру зупинили для перевірки двадцятиоднорічного хлопця. Під час поверхневого огляду поліцейські виявили в нього вісімнадцять зіп-пакетиків з кристалічною речовиною, яка зовні схожа на психотропну речовину пі ві пі-сіль вагою близько десяти грамів. В подальшому молодик зізнався правоохоронцям, що вказану речовину зберігав з метою збуту на території Сум шляхом розкладання закладок в прихованих місцях. Усе знайдене поліцейськими вилучене та направлено на експертне дослідження. На місці події також вилучено мобільний телефон, за допомогою якого зловмисник реалізовував товар.
Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі поліції за процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті триста сім «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Проводиться робота щодо встановлення причетності чоловіка до скоєння ряду подібних правопорушень. Триває досудове розслідування.